Всім привіт! Будемо вчитись робити ось таку силяночку. Так, із використанням різного виду бісеру. Для початку набираємо перший ряд. Так, тут у нас одна гематитова, дві сині, гематитова, синь, дві сині, гематитова, дві сині, гематитова, дві сині, гематитова. Тобто тут у нас всього п'ять гематитових бусинок. І ось так, чотири рази по дві синіх. Так, набираємо потім ось таку намистинку фарфал і одну бісеринку шостого розміру. Так, підтягуємо і протягуємо через одну цю широку намистинку і одну гематитову. Все, а далі повторюємо та набираємо дві синіх, одну гематитову і знову дві синіх. І в гематитову ось тут протягуємо. Ось так. Знову набираємо дві синіх, гематитову, дві синіх. І найпершу нашу намистинку протягуємо. Ось так. Тепер ми повертаємось. Дві синіх, одна гематитова, дві синіх. І в центральну гематиту протягуємо. Ось, і повторюємо так. І в результаті у нас виходить дуже елегантне, невеличке. Можна навіть сказати, що от кольє, так, або силянка дуже підходить для початківців. Тобто тут дуже легенько запам'ятати узір. Так. Не забуваємо підтягувати, щоб наше полотно не роз'їжджалося. Ось так. От повторюю ще раз. Так, дві сині, гематитова, знову дві синіх. Тобто постійно п'ять іде в наборі і в центральну гематитову просиляємо. Все, приємної творчості. Знаєте, що завжди можна змінювати кольори, підбирати на свій смак і робити їх ще більш цікавими. Не бійтеся експериментувати.